На Ковельщині в жахливій аварії загинули обидва водії. Відзнаку за мужність вручили батькам героя. Як на Волині реабілітують військових. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну з криміналу. Перевірили авто, а там набої. На блокпосту на Маневиччині поліцейські зупинили для перевірки автомобіль ВАЗ і несподівано знайшли в багажнику боєприпаси. двадцятивосьмирічний житель Камінь-Каширського району віз тридцять набоїв, їх вилучили. А водію повідомили, що санкція відповідної статті Кримінального кодексу передбачає до семи років позбавлення волі. Аварія з двома загиблими водіями на Ковельщині. Близько двадцять третьої вечора поблизу села Воля Любитівська зіткнулися дві вантажівки. На відео Волинь-блогу видно, як потрощило кабіни фури. У поліції з'ясували, сорокасемирічний житель Звягеля, керуючи автомобілем ДАФ, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із іншою вантажівкою ДАФ, за кермом якої перебував п'ятдесятидвохрічний житель Житомира. Внаслідок зіткнення обидва загинули на місці. Водіїв деблокували рятувальники при допомозі гідравлічних інструментів. Тоді ж одну з вантажівок відбуксирували, щоб не перекривала траси. Позбирали уламки та змили залишки пального і мастил з дороги. Інші обставини Д Т П ще з'ясовують. До важких звісток з війни. Триденна жалоба у Локачинській громаді. На передовій загинув Іван Соловей, захисник із села Привітного. Він поліг під час ворожого обстрілу поблизу Роботиного Запорізької області. Повідомили і про загибель на фронті ковельчанина Романа Кондратюка. З липня минулого року захисник вважався зниклим безвісти після штурму ворожих позицій біля Роботиного на Запоріжжі. Хоча батьки дізналися про його загибель майже одразу. Батько Романа теж на той час був військовим і від побратимів сина знав про ворожий обстріл, який став для його дитини останнім. Аж тепер експертиза Д Н К підтвердила страшний факт. У Романа Кондратюка залишились батьки і брат. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїнів. Вічна пам'ять та шана герою. Відзнаку за мужність вручили батькам героя. У Нововолинську сім'ї захисника Назара Мазурка передали орден за мужність третього ступеня. Відзнака була посмертною. Старший лейтенант Назар Мазурук загинув у вересні дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойових завдань на Донеччині. Вічна шана герою.
Досвіду війни не слід боятися, і з ним можна і варто навчитися жити. На цьому наголошують лікарі, які допомагають військовим впоратися із фізичними і душевними травмами. Наступний наш матеріал із реабілітаційного центру в Боголюбах. Як відновлюються військові, що розповідає психолог з бойовим досвідом і що мають знати рідні захисників про значення реабілітації. Дивіться далі.
Я також жива людина, і інколи емоційно я вже емпатично, так скажемо, співпереживаю з кожним військовим.
Анатолій Черенков розповідає, що психологічна реабілітація така ж важлива, як і фізична. Він, як ніхто, знає, як отримані на війні душевні травми заважають жити далі. Раніше працював психологом у силових структурах, у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках брав участь в АТО, а з початком Великої війни знову пішов у військо.
На другий день вторгнення я не міг залишитися осторонь і пішов до військкомата.
Рік чоловік служив у чотирнадцятій Волинській бригаді. Нині працює із військовими у реабілітаційному центрі Волинської обласної лікарні. Каже, розуміння того, що переживають бійці, в професійному плані з одного боку перевага, а іншого – перепона.
Емоційно я вже емпатично, так скажемо, співпереживаю з кожним військовим. Ті конкретні ситуації, про які ми розмовляємо.
Забути ті страшні і часто трагічні ситуації, які сталися з бійцями на фронті, неможливо. Більшість військових страждає на посттравматичний синдром, але його не треба боятися, каже лікар. Треба пробувати з ним працювати, щоб перш за все навчитися жити далі.
Коли е, здобувають ці знання першочергові, є можливість саморегуляції, тобто самодопомоги, перш за все, е, в тих обставинах, там, в магазині, наприклад, де багато людей, е, був спілкування, щоб не так реагували.
Гострі реакції можуть з'явитися через найрізноманітніші тригери – гучні звуки, шум, запах пороху, різких рухів і багато іншого. Важливо розуміти і те, що кожна людина по-різному сприймає ту чи іншу травмуючу подію. Тому лікування і реабілітація індивідуальні.
Переживання травматичного досвіду, він різний. І от надання можливостей пацієнту розуміти це, це йде перший крок до, так скажемо, психологічного все-таки відновлення.
Перші кроки і у фізичному одужанні, і в психологічному робить Володимир. Він на реабілітації після уже четвертого поранення. Останні три були важкими, каже чоловік.
Кульове, осколочне, легені кров почала набиратися, то там медик молодець заклеїв вовремя вчасну дирку. Аби не заклеїв, мабуть, не балакав би з вами.
І хлопці чітко винесли з бліндажа. Обстріл був, але хлопці якось досунули дванадцять чоловік, але сунули.
Військовий підтверджує, війна б'є і психологічно. Хоч він з усмішкою розповідає нам про реалії війни, всередині буває по-різному.
Психологічно тяжко. Більше року там людина навіть не була, скажімо так, на нулю, а вона більше року знаходиться там, людині треба відпочити, людині треба, людину міняти треба. Це психологічно тяжко, це, мабуть, ще тяжче, ніж поранення. Ну, я так думаю.
Повноцінна терапія потребує багато часу, але навіть за той короткий період, на який бійці потрапляють у центр, лікарі намагаються допомогти відновитися психологічно і фізично. Військовослужбовець Дмитро тут після операції на коліні.
Слава Богу, це не було якось критично, це була травма така, ну, просто пов'язана зі службою, будній робочий день. Давно її носив при собі, але виявився, ну, підвернувся момент, що менше роботи і треба було, пора вже зайнятися за п'ять років своїм здоров'ям.
Чоловік розповідає, що психологічно до обставин війни уже звик, найважче його рідним.
Страждають рідні близькі, того що це, ну, характер змінюється в певній мірі. Ти сам цього не помічаєш, але ну, рідні близькі й допомагають в цьому. Вони кажуть, ти щось став дуже нервовий, і ти задумаєшся, і це дуже важливо мати з ким поговорити і про що.
Та крім такої важливої підтримки рідних, важливо, щоб реабілітація таки була і була вчасною. Тоді і результат буде максимально ефективним, каже завідувач центру Тарас Ікало.
Є умови, щоб перший епізод реабілітації для пацієнта після, скажімо, оперативного втручання чи виписки стаціонару відбулася в період до чотирьох-шести тижнів. І це дуже добре дисциплінує, оскільки пацієнт усвідомлений, що йому потрібно не їхати в санаторій чи додому відпочивати, відлежуватись, якось воно буде, а зразу приступати до роботи.
Важливо, що в обласній лікарні подбали про кращі умови для психологічної допомоги захисникам. На базі медзакладу спільно з меценатами планують створити величезний реабілітаційний центр для військових.
Фактично, я думаю, за тиждень-півтори бригада будівельників почне до демонтажу старих приміщень, тобто розпочнуться активні ремонтні роботи по цій організації цього простору.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Ну, підрозділ великий був.
Без світла через борги. Понад триста сімей на Волині не можуть користуватися електрикою. Світло їм відімкнули через борги. Про це інформує Суспільне з посиланням на підприємство «Волиньелектрозбут».
З першого січня уряд дозволив відключати послугу електропостачання людям, які не платять за світло. В області є вісімнадцять тисяч споживачів, які мають заборгованість. Це майже удвічі більше, ніж було до початку повномасштабного вторгнення. У списки претендентів на відключення світла потрапляють ті, хто не платить понад три місяці та боргує великі суми на понад десятки тисяч гривень. Недобросовісному користувачу надсилають спершу два попередження. А наостанок пропоную зазирнути на кухню лучанки, яка і борщ варить, і розпалювачі на передову готує. Дружина бійця Аліна Жукова навчилася виготовляти пристрої, які військові використовують, щоб розпалити буржуйку, нагріти воду чи їжу. Відтак на кухні у жінки тепер посуд і для продуктів, і для парафіну. Більше про рецепти з війни і про бажання допомагати хлопцям у матеріалі Софії Кучми.
Такий розпалювач військові використовують, щоб розпалити буржуйку, нагріти воду чи їжу. В середньому він горить сім хвилин, тож їх потрібно багато.
Саме перше, що я починаю робити, це розтоплюю парафін. Ну, підготовлюю всі матеріали, розтоплюю парафін, потім вибираю олівчики для кольору і працюємо.
Аліна Жукова почала виготовляти розпалювачі для військових не так давно. Каже, вперше побачила їх, коли волонтери дали такий пакунок її чоловіку, який служить на передовій. Оскільки розпалювачі одноразові і притому дуже затребувані у військових, жінка взялася робити їх на власній кухні.
Подивилась, з чого це, як воно робиться. Подумала, що це вроді би не складно, і вирішила сама зробити.
Перший час жінка разом з синами робила розпалювачі лише для свого чоловіка, який на війні з жовтня минулого року. Каже, ця робота важлива і відволікає від сумних думок.
Не так постійно втупишся в телефон. Ну, відволікаю.
Щоб зробити самозапалювач в домашніх умовах, потрібен лише парафін та ватні диски. Матеріал не дешевий, але у цьому жінці допомагають знайомі. Приносять свічки та воскові олівці, яким Аліна дає нове життя. Допомагають і місцеві навчальні заклади. До прикладу, колектив Луцької школи номер двадцять зібрав кошти і закупив парафін ящиками по двадцять п'ять кілограм.
Більше матеріалів вийшло, позносили трохи і ну, потім багато почали зносити. І ватні дисків багато, і парафіну, і свічок багато. Ну і вирішила так робити, робити, роздавати.
Передає свої вироби тим, хто звертається, дружинам чи іншим рідним військових. Щоразу жінка отримує фотозвіти з передової зі словами вдячності.
Допомагає, вони раді, вони фотозвіт мені скидають.
Ну, як вони там користуються, чи там що отримали. Раді. Ну, бо їм тепліше робиться, звісно, що.
Щоб підбадьорити військових, Аліна робить розпалювачі різних кольорів. Потім фасує по десять ватних дисків у торбинку, додає сірники або запальничку і на всяк випадок міні-інструкцію.
Вкладаємо розпалювачі, підпальники, ну і стрічка це так.
Аліна зі своєю подругою Настею також роблять окопні свічки. Кажуть, що сьогодні у захисників вони менш популярні, ніж розпалювачі, але все одно потрібні. Тож нещодавно відправили сто своїх свічок у гарячі точки.
Різні вони є, з шишками ми заливаємо, є отакі, типу, рав... ну не равлики, а такою зірочкою. А ще робили спочатку равликами. Але чим більше картону напхано, тим більше він коптить. Тому ми стараємося картону поменше, а побільше парафіну.
Волонтерки запевняють, що справа ця не є складною, тож за неї може взятися кожен бажаючий.
Щоб бути, робити добрі корисні справи, там не, не обов'язково, щоб в тебе були там гроші, як багато хто говорить, ой, немає грошей, немає чим допомогти. Головне, щоб це була свідомість і розуміння. Можна робити будь-що.
Волонтерки кажуть, що працюють без відпочинку, бояться навіть уявити таку ситуацію, що при зверненні військових змушені будуть відмовити.
Знаю, що можуть подзвонити, попросити, я скажу, я віддихала, в мене нема. Ну, не можу так. Постійно треба, щоб були запаси. Е, бо хлопці потребують цього. Як окопні свічки, так і розпалювачі.
Софія Кучма, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Поки все ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі.